І російські військові просуваються на Сумщині. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, окупанти намагаються розширити лінію фронту у регіоні. Мета – наблизитись до обласного центру на відстань ударів ствольної артилерії. Аналітики переконані, окупувати Суми росіянам не вдасться, оскільки з липня двадцять другого року вони не захопили жодного українського міста з довоєнним населенням понад сто тисяч жителів.
Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, давайте почнемо з ситуації в прикордонні. Ми щойно згадали про сумський напрямок, про сумський відтинок. Це не єдиний відрізок кордону з Російською Федерацією, тому що є так само на вашому напрямку і Чернігівська область. Яка там оперативна ситуація, як наразі виглядає стан справ?
З боку ворога на Чернігівщині також продовжуються щодоби обстріли прикордоння. Ворог дуже активно обстрілює, інтенсивність обстрілів зберігається. Ворог намагається розширювати саме види зброї під час обстрілів, тобто наносячи удари, намагаючись збільшувати саме діапазон таких обстрілів вглиб території прикордонних областей Чернігівщини. Також от, от сьогодні вночі ударні безпілотні апарати саме і по обласному центру нанесли удари, є поранені серед цивільних. Взагалі тактика ворога в прикордонні така, як і на Чернігівщині, на Сумщині, в частині Харківської області, в зоні відповідальності нашого угруповання. Ворог практично полювання влаштував на цивільне населення, намагаючись не давати їм спокійну еваку-, евакуацію здійснювати. Також вони цивільні підприємства, власні домівки обстрілює, цивільний автотранспорт, об'єкти критичної інфраструктури. Така тактика ворога терористична, вона саме на меті має, щоб людей паніку посіяти і максимальний тиск такий здійснювати.
Вадиме, чи є у вас інформація про те, чи не накопичують росіяни сили на прикордонні, у прикордонні, прямо біля вас?
Ми фіксуємо присутність ворога вздовж всієї ділянки кордону в зоні нашої відповідальності. Це, це майже тисяча кілометрів. Зокрема, Чернігівський кордон з Росією двісті п'ятдесят кілометрів, п'ятсот шістдесят – це Сумщина і частина Харківської області, яку ми контролюємо. Ворог присутній вздовж всієї смуги. Вони зі свого боку також укріплюються, фортифікації намагаються будувати, вдосконалювати, міну-, мінувати територію. Але, ну, враховуючи, напевно, досвід саме Курської операції з нашого боку, побоюючись, що ми можемо сюрпризи їм преподнести. Ми намагаємося наносити удари по техніці, по скупченню особового складу, боєприпасів, саме вглиб території ворога, щоб вони взагалі вільно не почувалися там.
Ем, провокації на прикордонні і намагання росіян висилати свої Д Р Г. Чи ви щось подібне фіксуєте? Тому що до цього подібні прецеденти, про подібні прецеденти говорили ваші колеги з інших зон в російсько-українському прикордонні.
Великої активності ми саме на півночі не вбачаємо, але загроза застосування Д Р Г з боку ворога, вона завжди є. Ми знаємо про наявність е, таких спецпідрозділів у ворога, а, але слід враховувати зараз е, така особливість є, що в підрозділах ворога роти, батальйони, всі практично частини вони формують у себе штурмові такі невеликі підрозділи, які саме от, застосов-, можуть застосувати от, для активної такої розвідки боєм або е, намагаючись е, використовувати їх для просування на нашу територію.
Чи не замінили росіяни розвідників, живих людей дронами? Взагалі, наскільки активно вони їх використовують у вашій зоні відповідальності?
Так, війна в повітрі, вона триває двадцять чотири на сім тут на кордоні. Це справжній ворог використовує весь наявний арсенал, їхня дуже багато розробок. Ми фіксуємо практично кожного місяця щось новеньке або в тактиці, або саме в засобах з'являється. І якщо вони і ближньої дії F P V-дрони, і на оптоволокні застосовують скиди з безпілотних літальних апаратів, так, також ударні безпілотники середньої дальності, такі як «Молнія», «Ланцет», і також найбільш потужні, як «Герань», «Шахед», такого для застосування стратегічний напрямок заходу на територію України, намагаючись просунути їх всередину нашої держави. І, як ви зазначили, так, розвідка постійно вони намагаються заходити, брати під контроль якусь ділянку. Нам вдається виявляти своєчасно. У нас працюють засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби для того, щоб виявляти своєчасно сили П П О і різними засобами не давати їм саме працювати тут.
Що у них із фортифікаціями? Ну, по-перше, чи ви маєте можливість бачити те, як вони споруджують певні загороджувальні споруди і, і, і властиво, де вони криються?
Чи вже все споруджене?
Ні, цей процес він триває, вдосконалюється, але ми не даємо його проводити вільно. Всю техніку, намагання їхні, щоб щось робити, ми одразу припиняємо, наносячи максимальний урон і, і техніці, і особовому складу, і виявляємо саме ці об'єкти, оборонні споруди, які вони намагаються робити. Тобто вони постійно під прицілом. Крім того, статичні і рухомі всі засоби технічні, військові також намагаємося максимально виявляти. Це і радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, спостереження радіо теж. І всі ці пристрої теж знищуємо.
Щодо ребів російських, наскільки вони активно це використовують, наскільки ем, їхні позиції теж захищені, тому що розуміємо, що це там задача для е, українських дронарів і в цілому для е, послаблення їхніх позицій.
Так, активно використовується ця, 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 ця техніка їхня і, і ці засоби технічні, але, як я зазначив, у нас достатньо можливостей розвідувальних для того, щоб виявляти численні відеопідтвердження від наших підрозділів, які на кордоні саме виконують бойові завдання по знищенню таких засобів.
Вадиме, спасибі вам. Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», був в нашому ефірі.